Нещодавно я розмовляв зі своїми друзями-підприємцями, які скаржилися мені на нашу владу. Ну, ви знаєте, як наша влада відноситься до підприємців. Якщо чесно, то досі наша влада відноситься до підприємницької діяльності так, як відносилася комуністична партія в Радянському Союзі. Ті, хто постарше, пам'ятає, це були злочинці. Будь-яка людина, яка собі дозволила заробляти гроші не в державі, не отримувати зарплатню від держави, а щось робити, щоб вона придумувала, продавала, перепродавала, це все спекулянти, нетрудові доходи, злочинці. До них повинна приходити О Б Х С С. Сьогодні силових органів в Україні, які виконують ті функції, які колись виконувала радянська О Б Х С С, достатньо. Майже всі силовики. Поліція, Ес Бе У, Департамент економічної безпеки, БЕП, Бюро економічної безпеки, податківці, митники, прокурори, всякі інспектори, всі, хто завгодно. Ви повинні розуміти, ці люди живуть за рахунок бюджету. Вони самі нічого не призводять, що приносять гроші. Вони отримали зарплатню або хабарі. І ви всі добре про це знаєте. Бо якщо ви побачите їх електронні декларації, або як вони живуть, ви там знайдете маєтки за мільйони, елітні авто, різні активи у їх родичів, бізнесові активи і капітали на рахунках в інших банках, а інколи і кешем. І ось всі ці люди приходять до наших українських підприємців заради кормової бази. Українське підприємництво для них кормова база. Вони їх стрижуть. Як сказав головний ідеолог сьогоднішньої влади, економічний ідеолог пан Гетманцев, це гусак, якого треба общіпувати, але так, щоб він не дуже верещав. Оце відбувається. Але ви повинні знати, як до цього відноситься весь інший світ, який багатий, цивілізований, розвинутий. Той світ, куди ми начебто йдемо. Там підприємці – це золотий фонд нації. Бо там всі розуміють, що саме підприємці рухають економіку, створюють добробут, платять податки в той самий бюджет, з якого живуть держслужбовці і силовики. Там вони наповнюють грошами економіку і створюють загальний національний добробут. Будь-яке нормальне суспільство їх береже. На жаль, я хочу так сказати вам, що в Україні багато людей, які досі, як і наша влада, до підприємців відносяться як до злочинців, яких треба спіймати і пошукати в їх кишенях гроші. Але у нас війна.
І війна вимагає від нас зовсім іншого. Я хочу сказати вам, ви знаєте, який прошарок, соціальний прошарок українського населення найбільший серед добровольців, які пішли у перший рік війни на фронт? Так, саме підприємці. Я сам нещодавно про це дізнався від Валерія Пекаря. Статистика каже, що їх тринадцять відсотків. Інших соціальних прошарків більше немає. Тобто українські підприємці ще і дуже відповідальні виявилися. Вони готові захищати свою країну і навіть ту державу, яка вже багато-багато років нашої незалежності їх рекетує. Бо силовики сьогодні виконують ту роль, яку виконував рекет в дев'яності. Приходить до підприємців, робить на них тиск, заводить справи, різні маски шоу і, звичайно, питання можна вирішити, якщо ти заплатиш в їх кишені. І з цього вони живуть. Але під час війни підприємці повинні виробляти зброю. Наша влада досі не перевела економіку на військові рейки. Як перевести? Декілька простих кроків. По-перше, дати завдання Нацбанку кредитувати всіх українських підприємців, якщо вони хочуть виробляти щось для армії. Крок другий. Завалити українських підприємців військовими замовленнями. От повірте, вони сьогодні можуть багато чого робити. Можливо, вони вам не зроблять еф шістнадцять або Хаймарс, але снаряди, міни, патрони, будь-яке оснащення, бетонні перекриття для ліній фортифікації – все це може робити український бізнес. Дайте їм завдання, кредитуйте їх, оплачуйте їх працю. У українських підприємців працює багато українців, які з цього живуть. Сьогодні ми без економіки на військових рейках перемогти російського ворога просто не зможемо. Але наші силовики, такі, знаєте, хлопці зі зброєю, в дуже гарному оснащенні, навчені, під присягою, не на фронті в окопах, забезпечують ротацію підприємців, які пішли туди під час першої хвилі добровольців. Вони сьогодні ходять з обшуками до наших підприємців. І ви знаєте, остання подія, саме заради якої я записую це відео, мене вразила. Під час останніх скандалів, які виникли на фоні оцього силового тиску, влада сказала, що оголошує мораторій на маски-шоу. Нещодавно термін мораторію закінчився. І знову силовики пішли до нашого бізнесу з рекетом. Вони нещодавно заявилися в сео клаб.
Київський C E O Club об'єднує найкращих, найактивніших українських підприємців. Саме тих, у кого українські бренди, які платять податки, які дають робочі місця, які наповнюють наш бюджет. Але об'єдналися вони в C E O Club не заради якогось клубного відпочинку. Вони там обговорюють соціальні проекти. Вони обговорюють, що вони як підприємці можуть зробити для розвитку українського суспільства. Сьогодні це, звичайно, допомога фронту. Вони там спілкуються з різними експертами, громадськими діячами, обговорюють наше життя. І ось вчора до них прийшли з обшуком. Бепівці. Знаєте, що шукали? Підпільне казино. Ну, це така дурість повна. Вже дванадцять років вони існують по цій адресі. Вже дванадцять років це клуб, в який можна прийти подивитися. Там і натяку немає на ніяке казино. А я знаю, що це відбувається. Ви протестували проти нашого рекету. Влада оголосила мораторій, він закінчився. Ми зараз покажемо вам, хто в країні хазяїн. Знаєте, що я вам скажу? Вихід один. Прості українці повинні зрозуміти, от кого треба охороняти і кого треба поважати в цій країні, це українські підприємці. Це не бізнесмени, які там вкрали якісь гроші, як вважають наші пострадянські люди, бо привчилися до цього в совку. Це люди, які рухають економіку нашої країни, які забезпечують те, що країна ще жива. Їх треба захистити від влади. А ось всі ці силовики, які ходять за грошами до українського бізнесу, повинні йти на фронт. Там їх війна, а не тут. Там вони повинні нас захищати. І там вони повинні завойовувати свої гроші і свою повагу на службі у державі, а не тут, обшуковуючи C E O Club. Я підтримую C E O Club. Я вважаю, що всі ми повинні захищати наших підприємців, і всі ми повинні вимагати від влади не тимчасовий мораторій, а мораторій на все життя. Не чіпайте наш бізнес, дайте йому працювати. Від цього залежить наше життя.